Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться півфінал клубного чемпіоната світу. Стадіон MetLife Stadium прийме матч Флуміненсе Челсі. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Флуміненсе, про Челсі. А давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Друзі, ну і розпочнемо ми з Флуміненсе. Як взагалі команда дійшла до цього півфінала? А, бразильська команда розпочинала свій шлях у групі, де була Дортмундська Боруссія, Мамелоді Сандаунс та Уль-, Ульсан. А, ось така, відповідно, була група. Ну і, друзі, відповідно, Флуміненсе команда посідає другу позицію з п'ятьма очками. А, Мамелоді була третьою командою, Мамелоді було чотири очки. А в Ульсана нуль очок, ну а Дортмундська Боруссія виграла ту групу, групу F. А Флуміненсе в одній восьмій команда попадає на міланський Інтер. Е, і Флуміненсе команда справді здивувала абсолютно усіх, тому що, друзі, Флуміненсе обіграє міланський Інтер з рахунком нуль два. Просто якась неймовірна справді перемога над міланським Інтером. Голи Кана та Еркулеса принесли Фл-, Флуміненсе просто якусь неймовірну перемогу у тому таки матчі. А потім у чвертьфіналі Флуміненсе попадає на Аль-Хіляль і з рахунком два один Флуміненсе перемагає. Переможні м'ячі Мартінеллі та Еркулеса принесли Флуміненсе перемогу. За Аль-Хіляль забивав Леонардо. Відповідно, друзі, Флуміненсе виходить в півфінал, де зіграє проти Челсі. А Челсі Енцо Марески. Челсі Енцо Марески. Команда розпочинала свій шлях у групі, де були такі команди, як Фламенго, да, пам'ятаємо, Фламенго, Лос-Анджелес, а, да, відповідно, та Есперанс. Челсі посідає другу позицію, Фламенго був лідером цієї групи, була команда Філіппа Луїса. А Челсі з шістьма очками виходить в плей-офф і попадає на Бенфіку. Бенфіку, Бруно Лаже, і Челсі перемагає Бенфіку з рахунком чотири один. А, чотири один. До речі, Ріс Джеймс на шістдесят четвертій хвилині матчу рахунок відкриває. Анхель Ді Марія на останніх же там, я не знаю, там хвилинах, да, там пам'ятаємо, через погоду матч переносився, через грозу, да. Ось, Анхель Ді Марія забив один один. Але потім голи Крістофера Нкунку, Педру Нету та Кірана Дьюсбері-Холла принесли Челсі перемогу. Ну, ключовим моментом матчу було вилучення на дев'яносто другій матчі Престіані. Престіаніні, перепрошую, Престіані, да. <laughs> Престіані. А Челсі все-таки в більшості дотиснув Бенфіку. Друзі, у чвертьфіналі Челсі обіграв іншу бразильську команду Палмейрас з рахунком два один. Переможні м'ячі забивали Кол Палмер та автогол Джая. Ось так, друзі, Челсі вийшов в півфінал клубного чемпіонату світу.
О, Мадридський Реал, Париж, Флуміненсе та Челсі. Всього залишається чотири команди. Хтось з них виграє. А, що казати про матч, який завтра відбудеться, Флуміненсе Челсі, то да, Челсі фаворит. Челсі фаворит, команда Енцо Марески. Але Флуміненсе вже здивувала команда Міланський Інтер, який також був фаворитом. І Флуміненсе, да, Міланський Інтер, після того, як команда програла фінал Ліги Чемпіонів, Сімоне Інзагі покинув команду, Крістіан Ківу команду очолив. Да, Міланський Інтер там буде перебудова. Але в будь-якому випадку обіграти Міланський Інтер, це вже, я вважаю, був неймовірний подвиг. І справді, да? Ось. Ну і, в принципі, обіграти Ель-Хіляль, який там обіграв Сіті. Ну, в принципі, також подвиг. Тому що Ель-Хіляль також команда доволі таки сильна. Жоао Кансело, Рубен Невеш, дуже багато футболістів високого класу. Каліду Кулібалі. Але Флуміненсе обіграла і команда Аль-Хіляль у чвертьфіналі клубного чемпіонату світу, відповідно. А лондонський Челсі команда обіграла у першому турі Лос-Анджелес, да, два нуль, потім програла Фламенго, бразильській, до речі, команді, да, один три команді Філіпа Луїса. Друзі, відповідно, потім Челсі обіграє Есперанс, Бенфіку і Палмейрас. І при цьому ж таки, справді, після поразки від Фламенго, справді команда Енцо Марески висновки та зробила з цієї поразки. Дуже мені Челсі сподобався матч проти Лісабонської Бенфіки. Я вважаю, що Челсі повністю переграв Бенфіку і справді. І у попередньому матчі проти Палмейраса також Челсі виглядав о, цікавішим за свого суперника. Ну що ж, друзі, чого я очікую завтра від завтрашнього матчу? Нарешті, друзі, Тіаго Сільва зустрінеться проти своєї колишньої команди. Тіаго Сільва, футболіст Флуміненсе, да, а, капітан, да, Флуміненсе Тіаго Сільва, який був у Челсі, да, пам'ятаємо ось цей період з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік, Тіаго Сільва. Для нього цей матч також, знаєте, тому що Тіаго Сільва, він любить Челсі, да? <laughs> Ось тому ось таке ще буде дуже цікаве протистояння. Тіаго Сільва е, зустрінеться зі своїми колишніми партнерами по команді. А, якщо казати про завтрашній матч, то да, Челсі, я вважаю Челсі фаворитом на цей матч проти Флуміненсе. А, ну, знаєте, думаю, що Флуміненсе точно гідний бій з Челсі, команда в півфіналі. І вже те, що Флуміненсе команда дійшла до півфіналу, це вже фантастика, це вже неймовірний якийсь подвиг. Побачити взагалі Флуміненсе у півфіналі клубного чемпіонату світу, ну це вже подвиг бразильської команди. І справді, да?
А ось. Але в будь-якому випадку, в будь-якому випадку, матч проти лондонського Челсі має неймовірне значення. На кону стоїть фінал клубного чемпіонату світу. А, я очікую, що Челсі буде більше володіти м'ячем, я очікую, що Челсі буде більше позиційно атакувати, я очікую хорошого футболу і дуже багато боротьби. Але в мене є таке, друзі, чомусь внутрішнє відчуття того, що все-таки ми бачимо такий хороший, такий, знаєте, футбол. І е, у мене, знаєте, друзі, буде одна думка. Знаєте, друзі, мені серце підказує, що в фінал клубного чемпіонату світу вийде лондонський Челсі. Да, мої, да, мої любі друзі, я віддаю перевагу команді Енцо Марески. Я бачу в фіналі Челсі, думаю, що Челсі з якимось мінімальним. Я думаю, що це буде прям якась, знаєте, мінімальна перемога. Прям важка мінімальна перемога один нуль. Ви знаєте, чомусь мені, друзі, ось так серце підказує. Щось якась перемога один нуль. Там, або один нуль, або два нуль, або два один. Ось чомусь, друзі, ось я думаю, якось так. Десь там один нуль, десь так, або два один, десь там, можливо, або два нуль. Ну, максимум це буде два м'ячі різниці. А, але я думаю, що Челсі переможе з різницею в один м'яч. Все-таки. Це буде якась мінімальна перемога або два один, або все-таки один нуль. Ось я навіть, друзі, так більш думаю. А от для Челсі це буде дуже важкий матч. Але команда Енцо Марески, я думаю, все-таки переможе і вийде в фінал, де зіграє або з мадридським Реалом, або з Парі Сен-Жермен. Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу даного матчу, який відбудеться завтра? Ви можете, друзі, якщо у вас є думки та бажання, написати їх у коментарях. Бажаємо, друзі, обом командам тільки добра та всього найкращого. Бережіть себе, мої любі. Найголовніше бути щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.